Всім доброго дня! Сьогодні буду варити варення з зелених помідор. Ви знаєте, дуже добре варення. Сусідка мене вгостила. Я ніколи б не сказала, що це варення з помідор з зелених. Чесне слово. Ну, попробую я зварити по її технології. Значить, для начала я їх зараз, я помила їх, просушила, тепер я їх переріжу. Далі буду показувати. Ну, ось так я їх поріжу такими слайсиками, бачите, ось все. Ось так. Ось так я підготовила помідори, порізала. Значить, зерня, зерня можна убрати, а можна і не убирати. Но я убирати не буду. Тепер я їх заливаю холодною водичкою. Холодною водичкою, так. Так, помідори в мене прокипіли минут. Ну, пару минут, там, три минути, я знаю як. Тепер я їх отсіжу на друшлачок. Це робиться для того, в зелених помідорах, ви, мабуть, всі знаєте, присутствує соланін. А соланін, він небезпечний. Ну, це отрута, будемо так казати. Для людини нежелательно їх потреблять, зелені помідори. Так пише і література, і я так знаю. Ну, ось дивіться. Так. Так, сахару мені треба. У мене тут кілограм помідор, я не знаю, чи казала, чи ні. І сахару мені треба кіло теж. Ну, я візьму зараз пів кіла, зварю сироп. Ці помідори на ніч, я роблю це вечором, на ніч вони мене будуть, залью сиропом, вони мене будуть ніч стоять в сиропі. А завтра я останні пів, пів кілограма сахарю досиплю і будемо варити варення. Так, я не сказала, я сюди додаю ще один лимон. Дивіться, порізала його кусочками. Ви ж розумієте, що без води сироп не звариться. Чуть-чуть капельку, десь грам сто. Так, заливаю я сиропом помідорчики наші. Ось так. Ось так. І хай вони тепер у сиропі стоять у мене до утра. Дивіться, вони погрузились, все отлично. І завтра ми досипаємо сахар. Ну, в общем, коротше, я буду вам далі показувати, що буду робити. Так, помідори мої в сиропі стояли цілу ніч. Тепер я додаю остальні пів кіла сахарю.
Ось так. І ставлю на огонь. І потім покажу. Ну, ось і готове варення з помідор з зелених. Подивіться, друзі, яке воно тільки янтарне, яке воно гарне. Гляньте. Ось так. Варила я його десь півтора часа. Не охлаждала, нічого, так як мені е, сусідка розказала, так я і робила по її, по її рецепту. Ось так. Що може бути краще на кусочок білого хлібчика, до чаю? Ви тільки подивіться. Ось, яка красота. Ось так. М-м, вкусно. Я вам скажу, що навіть не скажеш, що це з помідор, чесно. Я то коли попробувала сусідки, я думала, не, якщо б вона не сказала, я б навіть не оприділила, що це з помідор. З зелених помідор. Ну ось, друзі, готуйте. Кому понравилось, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментарі. Ви знаєте, я вам чесно скажу, це дуже, дуже, дуже смачно. Дуже. Просто немає слів. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Желаю всім мирного неба, здоров'я. До побачення.